Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Що сьогодні, можна сказати, розпаковка посилки, вона вже раніше вже розпакувалася. І зразу відео огляд, тобто два в одному, можна сказати, така кава. Е, е, розкажу цікаво, цікаво, можна сказати, ну це не пригода, це цікаве новшество, можна так сказати. У нас от, ви бачите, два, дві посилки, але яка входила в одну посилочку. Дружина частий замовник всяких цікавих товарів на ем, сайті Temu. Хто, хто знає про цей сайт, а в принципі вже всі знають, напишіть, ну реально дуже класно, класний там товар є. За досить, якщо, наприклад, вибрати якийсь товар, відкриємо такий секрет, вибираєте якийсь товар і чекаєте певний час, отримаєте, ну, реально класну знижку. Отже, ми замовили, розку перед історією. Замовили планшет. От він планшет. Замовили планшет для моєї тещі, дружини мами. Е, бо в неї планшет Номі, от такий старенький планшет Номі, зараз покажу. От, от такий в неї був планшет. Він ще є, але ну, він стан його практично ново, нового. От, дивіться, новенький, ну, просто від наклеїчки було. Стан нового планшета. Ми замовили такий планшет, замовили цей, оце, от, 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 вже на зміну, на заміну цього. Замовили цей планшет, бо тут, не питаючи, сьомий чи там Android. І е, це тут з тринадцятим Android, все. І що ви думаєте? От прийшов планшетик, ми зараз його відеоогляд будемо. Я відкриваю посил, ну, відкриваю кульок, там ще інші всякі речі були замовлені. І, і запитайте, замість одного планшету, який вартував близько плюс-мінус двох тисяч гривень, прийшло їх два. Це, це шалено. Тобто, купляю один, отримую два. Ну, це <laughs> чесно, ну, я, я як ну, відкривав, вони були тако в такий во кульок, а всередині е, кульку була вакуумна, вакуумний пакет, і тут планшет. Я вам покажу. От, от, зараз ось такий о планшетик. От його зразу розкажу, комплектація. Е, це називається планшет, е, ну, не знаю, J S E S двадцять п'ять Ultra Pro. Іде зразу така плівочка в комплекті, що можна наклеїти на екран. Ось сам планшет. Е, а-ля Samsung зроблено під таку камери. Чесно кажу, хто би не казав, бо зараз знайдуться критики, скажуть, а то гівно чи ще щось. Нічого подібного. От реально він працює супер. Бо я трошки вчора юзав. Нормальний, класний планшет. За такі гроші, а що ще хотіти? чотири оперативи, шістдесят чотири на борту, місце під карту пам'яті, можливість дзвонити з цього, тобто включати Е, ну, тобто, ну, сім-карта тут входить, вставляєте сім-карту і дзвоните з нього. Плюс, тут є, що немаловажно, зараз вам покажу в комплектації, ну, це макулатура, звичайно, йде. Ось зараз ми відкриваємо його. І, ну, бонусом дали ось таку ніби ручечку. Ну, таку от, це таке стило, щоб по екрану є. Вилітай. Звичайно, сім, ну, для сімки витягачка, ну, ця ем, скріпочка, дуже просто. ю ес бі кабель Type-C-шний, що немаловажно, дуже класно. І оце класна штука. Це практично міні-портативний ноутбук. Бо, ну, в якому ви планшеті бачили переходник на це в комплекті, на флешку. Вставляєте перехідничок, ось і маєте повноцінний ноутбук практично. Тобто, за такі гроші, а в даному випадку я, <laughs> ну, ми б були, чесно кажучи, у шокові. Дружина каже, о, будемо мати тоді е, планшетик для домашнього вжитку. Ну, ви думаєте, ага, показав один планшет, а другий десь може кульок. No problem. Я колись такий один відомий співак казав, ти щасливий, наче ти живеш. Зараз відкриваємось. Ача! Угу. Ось другий планшет. Все той самий комплект. Зараз ми з тої тої запустимо. І розглянемо його. Так, там е, немає від нього чого такого сподіватися, е, що там зараз буде якась камера. Камера, зараз скажу. Отака. Ну, а що ж хотіти від, ну, ну, з планшету? Це вам не якийсь Samsung, ел джі, чи там, е, який такий там ще можна, Lenovo. Це звичайний бюджетний планшет. Бюджетний, бюджетніший. О. Ось. Упс. І запустилося. <laughs> Як на мене, <laughs> практично за тисячу гривень вийшов планшет. Ну, скажіть мені, де ви... От, мені цікаво, де можна знайти планшет новий з тринадцятим андроїдом за тисячу гривень. Напишіть коментарі. Диванні критики прошу не писати, бо я знаю, що ви зараз напишете фу-фу-фу, що ти хочеш, то то гімно китайське. А ви знайдіть мій новий планшет за тисячу гривень, який буде, який чесно взує той, що зараз. По камері, да. Ну, а який по параметрах? Ну що, читати контакти, читати, дивитися фільми. Отако. О. Отже, зараз ми будемо розглядати. Я тут трошки приберу на столі і ми повернемося.
Отже, короткі відомості про даний планшет, що я знайшов по інтернету. Цей планшет називається він Tab S двадцять п'ять Ultra Pro. Вони випускалися, я знаю, дивився по інтернеті, що випускалися дванадцять оператив п'ятсот дванадцять на борту, навіть було таке. Але даний екземпляр, я вам скажу, зараз покажу, він з чотири оперативи шістдесят чотири на борту. Зараз. Я трошки погрупував собі тут програми, деякі завантажив вже. Тобто зробив вже під себе. Тут навіть не так. Тут вісім оператив, бачите, повернувся. вісім оперативи і шістдесят чотири на борту. Ну, найді... От покажіть мені е, ті диванні критики, які я обов'язково знаю, я знаю точно, що вони будуть. Скажіть мені, де, покажіть мені, і мені самому цікаво буде. <laughs> Знайдете новий планшет, новий, ну, якоїсь відомої фірми, за такі гроші. Ну, вибачте, за тисячу гривень новий планшет. Новий. вісім оператив шістдесят чотири на борту, плюс, ось я що зараз знайду. Ну, написано Android тут так і пишеться. Ну, це звичайний китайський планшетик е, з тринадцятим Android. Ну, тобто, м- реально повноцінний, повноцінний маленький ноутбучок. Е, отже, е, планшет, ну, до речі, що тут можна сказати, що от по форм-фактору, тут знизу два динаміки. Скажу так, звук такий собі, ну, що ще хотіти, я від цього навіть і нічого не кажу. З цієї сторони у нас роз'єм Type-C, включення телефон, планшету, мікрофон і е, кнопка звуку. Зверху у нас немає нічого, крім е, сім лотка. Тут, до речі, сім лоток на одну сім, на, от, от я не пам'ятаю, зараз ми глянемо. Я можу помилятися. Чи то на одну сімочку у нас, чи він на дві сім-карти. На дві сім-карти. Тут у нас не є повноцінний. Чи є, чи не є повноцінний лоток. Зараз хвилинку. Я хочу при вас це все зробити. Витягаємо ми сім лоток. Тут гібридний слот у нас розташований під мікро нано сім і карту пам'яті. Що ще можемо додати? Тут, як я вже казав, система Android, тринадцятий Android.
Матриця I P S матриця. Тут ще вісім оперативних, шістдесят чотири на борту, тринадцять мегапіксельна камера, на дві сім-карти, підтримки п'ять джі. Та й написано, в комплекті йшов то заряд. Ну, написано, що оригінальний чехол йшов. Ну, ну, напевно, в комплектації п'ятсот дванадцять, бо тут п'ятсот дванадцять немає. Е, Цього шістдесят чотири тут немає. Йшло е, клавіатура, якої тут, на жаль, теж немає. І мишка, якої теж немає. Ну, така комплектація. І покажу вам, як працює камера. Чесно кажу, ну що ви хочете від, від нього? Ну, такое, можна так сказати. Таке. От таке в нас вийшло відео. Лайтове, можливо. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па!